З 31 травня по 30 червня по усій Україні проводиться операція «Автобус-2010». За 10 днів перевірки автобусів та маршруток у Борисполі складено понад 60 протоколів.
Андрій Григорович, чому у вас і розбіжності із записями спідометра? Тут 162, а там починається 100, 138. Чому? Андрій Григорович.
Не скажу я вам.
А хто ж це записував? Ви так чи хто?
Я не пишу.
А хто пише це?
Механік.
Механік?
Це автобус, який здійснює свій маршрут з Борисполя до Києва, до метро Лівобережна, номер 316.
Щоб знали всі люди. Проводиться операція «Автобус 2010».
Водія просять пред'явити документи, дві аптечки, запасне колесо та вогнегасники.
В зв'язку з тим, що велика власність, а водію требується зняти
Двері багажника утримує дерев'яна палиця. Вогнегасники виявились просроченими, а аптечку ледве знайшли.
режимі. Він не придатний. І
Водій від коментарів відмовився.
оглядів вашого автобуса на маршруті.
Пасажирів мало цікавить технічний стан автобуса, головне – доїхати до столиці.
Все время ездила на вот этой маршрутке, и мне удобно. А сейчас <laughs> ее она не едет, и я не знаю, как я теперь поеду. Кто-то нарушает, да, кто-то, может, и нет, не знаю. Но людям все равно ехать как-то нужно, поэтому остается только это.
Водій маршрутки номер 317 перевірку пройшов вдало. В його авто усе на місці.
Ви бачите, які молодець страховий?
Аварійний вихід працює, документи у порядку. Автобус дуже охайний як ззовні, так і всередині.
Павло Олексійович, у вас автобус, у вас яка йде операція всім вимогам, і експлуатація автобусів буде заборонена.
Сам водій гарно одягнений, охайний та привітний. Працівники Державтоінспекції виявили ще декілька автобусів з порушеннями, але водії не погоджуються з їхніми висновками.
У вас на перелом скла на вашому місці.
Документи забрали, люди будуть тепер, як будуть люди добиратися? Машина несправна, тормоза працюють, все працює. А скло, це тріщина на стеклі, це не дуже велика та саме, помеха. Ми віддихаємо, нормально працюємо, все, врача проходимо, все проходимо. А що так, за що ухватилися, не знаю.
Головними завданнями цих комплексних заходів є попередження аварійності, нещасних випадків та пожеж. Тож будемо сподіватися, що у майбутньому водії перевізних засобів та їх власники будуть уважніше слідкувати за своїм транспортом. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».